Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Не зрозумів.
Вітя, привіт, як справи?
Та я це.
Що з тобою? Ти не захворів?
Уявляєте, я прокинувся он на тій лавці.
А заснув теж на ній? Ти що, вирішив пожартувати?
Заснув я вдома, як і всі.
Жарти в тебе якісь безглузді, що з тобою таке? Що за фантазія, краще з нами пограй. Можемо в хованки пограти або в іншу гру. А мені мама дозволила аккаунт в Інстаграм створити. Ну і що? Навіщо тобі це? Без нього можна обійтися. Яка ти нудна, там стільки цікавого. Це вже минулим. Мені Тік-Ток більше подобається.
Тут таке, ви уявляєте?
Що, теж в Інстаграмі зареєструвався? Ти заспокойся, що у тебе трапилось, розповідай.
Значить так, засинаю я вдома, а потім прокидаюся в парку.
Де?
На тій лавці.
Ось саме на цій? Може, ти ще спиш? Скажи, ми в твоєму сні такі самі, як в житті. А ти себе ущипни, і ми зникнемо.
Значить, не вірите? Ще й знущаєтесь?
Уявляєш, у мене вчора були зйомки, і я підготувалася, вивчила текст, а мені кажуть.
У мене питання.
А мені кажуть, що треба вчити іншу роль, другорядну.
Послухай.
Що тобі?
Ти випадково на тій лавці не прокидався?
Ага, щодня там прокидаюся. Звичайна справа. Що за питання? Ти в своєму розумі?
Так, у своєму, тільки я чомусь тут прокинувся.
Знаєш, якось не смішно. Тобі ще спати ніде. Вирішив у парку жити?
Та серйозно, сам нічого не розумію. Може, мені це сниться? Піду я додому. Що? Знову?
Ти що, будеш щодня підбігати з таким виразом обличчя?
Ну і де ти цього разу прокинувся? Може, на дереві?
Не вірите? Знову там.
Може, досить вже, придумай щось інше.
Що фантастичних фільмів не дивився, ласкаво запрошуємо в реальність.
Допоможіть розібратися.
Робити нам нічого, розбирайся сам зі своєю лавкою.
З тобою щось не так. Ти знову про це? Ти чого?
О, ти знов на сон потрапив. Що зачастив? Як на лавці спиться? Зручно?
Досить вже. Це серйозно. Я знову на лавці прокинувся.
Ну, припустимо, у тебе такий хобі, ми тут до чого?
Ти що тепер щоранку нас діставати будеш?
Допоможіть.
У нас своїх проблем достатньо. Щось ще?
Якийсь він дивний, я його не пізнаю.
Я потім передзвоню, через хвилин десять. Щось вигляд у тебе, скажімо, такий втомлений.
А тому що знову те ж саме.
Що, продовжу свої жарти жартувати? Поговорити нема про що? Придумав би щось оригінальніше, ніж про цю лавку. Може, йому дійсно потрібна допомога?
Тобі теж цю історію про ловку розповів? Пропоную завтра прийти раніше і подивитися. І якщо це його жарт,
Ми йому таке влаштуємо.
Та начебто звичайно, нічого особливого.
щось він не з'являється. Я ж казала. Ось навіщо так жартувати, я не розумію.
Почекаємо його тут.
Він ще пошкодує за ці жарти.
Де всі? Все минуло. Мені здалося. Мама? Що? Мої друзі у нас вдома? Не сідайте. Що? Невідома жінка? І вона теж? Я її не знаю. Додому? Швидко? Додому. Швидко.